Вітаю! Компанія faraday auto. Сьогодні у нас на огляді Audi e-tron 55 в кузові Sportback в дуже гарному кольорі, рідко зустрічається Manhattan grey. Автомобіль початок 2021 року, 62 тисячі пробігу. Автомобіль приїхав щойно з Європейського Союзу. Повністю вся історія по сервісу по Audi, відповідно підтримується гарантія на батарею 8 років або 160 тисяч кілометрів. Автомобіль після свіжого сервісу до наступного заїзду 28 тисяч кілометрів або в 2026 році. Нагадую, що у нас є найбільший в Україні вибір Audi e-tron 55. На даний момент у нас є 7 автомобілів в наявності у Львові, ще кілька варіантів маємо в дорозі. Обов'язково підпишіться на наш telegram-канал, посилання нижче в описі, там всі актуальні пропозиції, в тому числі ті, які щойно придбані в Європейському Союзі і в дорозі по найнижчим цінам. По даному автомобілю, автомобіль є практично в топовій комплектації, це є максимальні фари Matrix Beam з вирізанням в потоці, динамічні поворотники, 360 камери, безключовий доступ, два оригінальних ключі, безконтактне відкривання багажника, також є панорамний дах, топові 20-ті диски з оранжевими супортами. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. По салону автомобіля. Салон з натуральної шкіри, тому що буває ще дермантин, це справжня натуральна шкіра, найкомфортніші індивідуально-контурні сидіння з боковою підкачкою. Звісно, що повне електрорегулювання сидінь, преміальна акустика Bang&Olufsen, пам'ять сидінь. Ось тут такі гарні вставочки з алькантара. Це є повна шкіряний пакет, тобто ось тут натуральна шкіра, це також опція. Панель повністю перетягнута в шкірі. Ось тут такі гарні вставочки з натурального фактурного дерева. Дуже гарно виглядає, також є проекційний дисплей, подвійні склопакети, бездротовий Apple CarPlay. Ось тут регулювання сидінь дуже гарно, зручно відбувається. Насправді можна під себе все дуже гарно відрегулювати. Ось така підкачка, боковинок цих, боковинок цих. Панорамна стеля. Також автомобіль має чотирьохзонний клімат, важливо, з підігрівом задніх сидінь. Буває чотирьохзонний клімат без підігріву задніх сидінь. Ось так гарно виглядає панорамна стеля. Автомобіль є дуже збережений. Салон автомобіля, не знаю, чи відео передає, абсолютно в ідеальному стані, як новий. По кузову автомобіля немає жодних пошкоджень. Дуже акуратний збережений стан. Бампера також всі ціленькі, жодних ніде царапин, нічого немає.
Дуже гарний колір. До речі, в нас є такий самий ще один Sportback в тому ж рідкісному кольорі Manhattan Grey, але з зовнішнім black-пакетом, так званий антихром. Тому можна обрати, кому більше подобається, тобто або black, або антихром. Також повідомлю, що ми можемо, надаємо таку якби послугу, обрати диски на вибір, тому що у нас зараз є, повторюсь, близько, не близько, а 7 автомобілів в наявності у Львові. Можна обрати будь-які з іншого автомобіля, вони всі взаємозамінні. Тому, кого цікавить, звертайтесь, дуже гарний варіант. Ось максимальні фари з вирізанням потоці, дуже гарний збережений варіант в наявності у Львові. Нагадую, що на всі автомобілі, які в нас є в наявності, ми надаємо опційний розширений тест-драйв. Це 2-3 години заїзд. Маршрут обираєте ви, місто, траса. Для того, щоб повністю відчути автомобіль, можна перевірити його запас ходу. Ми нічого не приховуємо, приїжджайте, тестуйте автомобіль. Також ми оформляємо автомобілі в кредит та лізинг. Кому цікаво, зверніться до мене, скину вам напряму контакти, до кого звертатися по цих питаннях. Нагадую, що в нас у Львові є найбільший вибір Audi e-tron 55 в Україні. Всі актуальні пропозиції в нашому телеграм-каналі. Також підпишіться на наш YouTube канал, нижче посилання, для того, щоб не пропустити цікаві відео, тест-драйви, заїзди. Тестуємо запас ходу різних автомобілів, порівнюємо між собою моделі. Чекаємо вас на огляд у Львові. І найголовніше, сьогодні ми пропонуємо безкоштовну доставку будь-якого автомобіля по всій території України. Звертайтесь, доставимо автомобіль у ваше місто.